Росіяни масово і панічно повідомляють про новий прорив З С У на Курщині, на цей раз в районі населених пунктів Тьоткіна та Новий Путь. Серед іншого, російські воєнкори поширюють фото наслідків ударів по мосту в населеному пункті Зване. На кадрах видно, що цей міст повністю зруйновано, і якщо ця інформація офіційно підтвердиться, то очевидно, якщо дивитись по карті, це відбувається для перешкоджання ворожої логістики якраз в напрямку Тьоткіного та Нового Путі. Більше того, російські воєнкори скаржаться на підірвані мости у множині. Щоправда, інших ударів, підтверджених на фото чи відео, поки в мережі немає. Ну, але тамтешні воєнкори відмічають машини розмінування та інженерні машини, які могли прибрати так звані зуби дракона на одній із ділянок. Наразі немає офіційної інформації від нашого Генерального штабу про глибину прориву або взагалі будь-яких інших деталей цього потенційного прориву з нашого боку. Але маємо гарні новини від Генштабу, і стосуються вони якраз того самого району. Повітряні сили уразили пункт управління росіян в Курській області. Результат удару – мінус двадцять військових ерефії. Ну, чи не прекрасно? Як повідомили в Генштабі, це був пункт управління російськими підрозділами Б П Л А, і розташований він у районі того самого населеного пункту Тьоткіна. На цьому пункті базувалися екіпажі безпілотних розвідувальних та ударних дронів. Ну а в результаті удару, як підкреслили в Генеральному штабі, ліквідовано до двадцяти окупантів і знищено їхню техніку. Будемо сподіватися, легше буде від цього нашим бійцям на позиціях як безпосередньо в Курській області, так і на території нашої Сумщини.